Вівці не можуть довго жити на самоті. Без стада вони впадають у стан тривоги, який з часом лише посилюється. Крім м'яса, ці тварини дають і інші продукти – вовна, наприклад, або молоко. Воно, звичайно, досить специфічно, але дуже корисно, і багатьом людям воно за смаком. Овеча вовна використовується людьми частіше, ніж вовну будь-яких інших тварин. І це не дивно, адже основною властивістю їх вовни є збереження тепла. Експерименти підтвердили, що вівці володіють відмінною пам'яттю. У овець дуже гострий слух, тому вони бояться різких звуків. На Мадагаскарі овець не вживають в їжу, так як вірування аборигенів припускає, що в них втілюються душі предків. Вівці мають прямокутні зіниці. Завдяки особливій будові очей кут огляду овець може перевищувати 300 градусів. Цікаві факти про тварин. Факт 33.